Чи там курочка є? Тепер гладив.
Да. Я вам показав, типу.
Який щасливий. Покажи капчики, які тебе капчики. Ой, які гарні. Чистенькі.
Сьогодні ми поїхали в село на проводи до папиних батьків. Була прекрасна погода, сонячно, тепло, без вітру, тому ми всі вирішили поїхати разом. Поки вони соромляться показуватися у відео, але думаю, згодом все поміняється.
Ми так постійно їздимо з ним. І він мовчить.
Чи ну як треба. А то мовчить, все, спокоївся, повернули. О, тут знов дядько їде паровозом, ти бачиш, поїзд де їхати зараз. О, зараз поїзд знов буде їхати. Да.
Після провід ми під'їхали до будинку, який пустує вже більше десяти років. Як далі ми бачимо, до цієї хати вже добралися люди, сусіди і винесли все, що тільки можна. Зняли навіть дерев'яний паркан. Город біля цієї хати ми дали в користування сусідам. І натомість до неї ніхто навіть не подивлявся. Ну а далі спрацювала людська жадність.
Ця хата наче пець.
Я залишаю ці кадри у відео, адже це моя історія, це моє дитинство, хоча я тут дуже рідко в них залишалася у бабусі з дідусем, але все одно я пам'ятаю і хочу, щоб щось залишилося і тут.
Аж страшно заходити.
Хата геть розсипається. Ця гора така висока колись здавалася. Боже. Немає вже провода. Познімали. А хто познімав провода тут? Рес познімав? Типа ніхто не живе і не треба вже.
До блюда. Ну. Тільки я хочу героїню сфоткати з пирогами.
Да, тетя Наташа, давайте.
Давай, давай, ріж, я ж для себе, я ж в інтернет не буду виставляти.
У вас фотосесія буде з пирогами.
Я хочу сказати, що, мабуть, я одне тільки не раз думаю, Віра, нас четверо. Скажи, пожалуйста, при нині ти ви.
Я їх
Ми сьогодні знову в садочку, сьогодні були на проводах у папиному селі, у його батьків. Потім заїхала до наших родичів, посиділа з сестрою, трошки поговорила. І від... завезли маму на роботу, а сьогодні от ввечері папа поїхав у село, а ми з Маркусиком приїхали за бабусею на роботу. Ой, господі, котик, а де вона? Де бабуся наша пішла? Машинка в тебе в руках? Ідемо, зайчик. Киця, ой, яка ти красива.
А я буду сама Ліля піде, не знаю, мені може Галка принесе їсти, а може нянько не говорять, що дадуть чи Алку, чи кого дадуть.
Хвостика нема в киці, бачиш? Не трогай кицю.
Та Лілі не буде. Може бути.
Дивіться, тільки можна трогати, не можна, бо ми не знаємо, що це за киця.
До понеділка.
Бачиш, в неї животик якийсь, там в неї дітки є в животику.
Чи як там? Не знаю, коротше. Не знаю.
Ходи, як рись.
Що ж там роботу?
О, да, мама така,
На роботу, не знаю. Як платять, так і роблю. Що мені тут умерти на роботі? Як платять, так і роблю.
така розцвітка, як у рисі.
Ага. Да, я думаю, що ти там написала, мені що позвонить, думаю, що случилося. Я прийшла, і то вона каже, на тебе не прийде. Івановна, я кажу, чого, будемо нам робити?
Ой, Маркуся, що там у тебе?
Ні. А що ти маєш квартиру? Да. Так само так мені сказала, я на вона каже, у нас робоче время там з восьми до трьох, завтра до дев'яти.
Не трогай.
Воняє прям наче справжній ставок, да, Марк? Давай, лови, лови, лови. Треба до рибки, до ротика. О-о. Вонюча риба аж вискочила з басейну. Грався тепер з, е, з тими рибками, ловив рибки у воді. Намочив собі світер, я трошки загнала його на батути хоча б. Давай ще. Вау, як ти вмієш стрибати. Ціна десять хвилин п'ятдесят гривень або триста п'ятдесят без лім. Ідуть, входить вартість цей батут, потім басейн з кульками, рибалка і той великий надувний батут. Машинки на управлінні за окрему вартість.
Ой, що ти тут продаєш пірожки?
Буду через п'ять минут.
Перерив, да? Здрасте, хлопчики.
Після того майданчику ми пішли додому обідати та спати, а вже після сну ми знову повернулися в садочок погратись.
Показує, як вона пиляє.
Ну а дома в нас зовсім інша атмосфера.
Угу. По дереву, так? Поїхала далі.